У миколаївських освітніх закладах, що постраждали від російських обстрілів, відновлюють вікна. Наразі роботи завершені в школі та дитсадку. Їх замовником є міський департамент енергоефективності. До кінця 2023 року нові вікна мають отримати ще декілька комунальних установ. Подробиці у сюжеті Сергія Лисюка.
Встановленням нових вікон в постраждалих під час російських обстрілів освітніх закладах Миколаєва займається департамент енергоефективності. Кошти на реалізацію проєкту виділено з міського бюджету.
Ми є активними учасниками відновлення міста і ми займаємося саме освітніми соціальними закладами. Департамент енергетики є замовником виконання робіт по відновленню таких об'єктів. У нас їх зараз 22. Всі пройшли, на всі ці об'єкти створено проекти, і проекти пройшли державну експертизу. Це робиться задля того, щоб роботи було виконано якісно.
Наразі нові вікна отримали два освітні заклади – ліцей в Інгульському районі та дитячий садок в Корабельному. Всі вікна відповідають стандартам енергозбереження, запевняє директорка департаменту Алла Луцька.
Вибуховою хвилею було пошкоджено 28 вікон. Ми їх всі відновили, встановили, і на сьогоднішній день цей освітній заклад готовий вже до експлуатації. Дитячий садочок, він теж закінчений, також встановлено вікна, встановлено металеві двері. Хоча до військових дій там були вікна старого зразку, тому вони і більш масово був такий виліт і пошкодження об'єкту.
Паралельно з цим департамент реалізовує інші проєкти, спрямовані на відновлення та благоустрій міста. Активно залучаються кошти іноземних донорів, каже пані Алла.
У нас дуже, дуже багато інтелектуальних напрацювань. На сьогоднішній день ми встановлюємо сонячні панелі на хірургічне відділення. У нас багато проєктів, на які ми розраховуємо отримання грантових коштів, інвесторів. Ми спілкуємося з інвесторами через громадські організації українські. І у нас є перспектива на те, щоб далі продовжувати свою роботу в цьому напрямку.
Як зазначають в департаменті енергоефективності, до кінця року планується відновлення вікон загалом в 11 освітніх закладах. Кошти на цю роботу вже виділені в повному обсязі. Також в місті є декілька установ, ремонт котрих ще не профінансовано. Департамент активно шукає можливості вирішити цю задачу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».